Так, друзі, про генератор. Основна умова — це, щоб у нас акумулятор був розряджений. Якщо хочете, щоб воно, він став на зарядку. Так. Вихід є з інвертора. Йду заводить генчика. Наш генчик подопитний, наша хана неподопитна, да? І наша фаза. Да, фаза. Давай нам заведемо цю штуку. Так. Ну, поки добіг, інвертор вже переключився на роботу на інвертора. Тобто генчик підключився до інвертора, показує на вході Б п'ятдесят два з половиною герца. Інвертором сприймається, на вихід теж передається. Бачите, що робиться синусоїдою? Це зараз зарядка відключена, все відключено, і оце таке воно робиться. Це робить інвертор, показую. І коли у нас він вимкнений, у нас отака форма. Вона теж карява. Оті всі зубчики, то регулятор напруги. І, в принципі, більшість генераторів, вони в кращому випадку дають таке. А потім чому не працюють інвертора від генераторів? Оце тому. А не тому, що там частота завишена. Частота теж впливає, але, але ні. Форма синусу, оце впливає. І от він підключився зараз, значить, знову. Зараз я дам зарядку на... Е, дам зарядочку на, цього, на, на акумулятор. Подивимося, як буде змінюватися ця форма синусу. Так, да, кстати, давайте спочатку я дам навантаження. Так, даю навантаження. Е, от я про що хотів сказати. Дивіться, інколи я кажу, для того, щоб запустити ваш інвертор з генератором, дайте якесь навантаження активне. Чому? От саме тому, коли я даю навантаження, я дав два кіловати, форма синусу зовсім змінилася. Активне навантаження змі-, е, компенсує трохи роботу інвертора, е, і е, синус більш-менш вирівнюється. Він, звісно, не ідеальний, але вже набагато кращий. Люкс це все хаває, для нього це не є проблемою. А для інших інверторів, типу Voltronic Type, PowerMerrow і все подібне, це є проблемою. Масти теж не люблять, коли викривляється синус. А люкс любить, йому по барабану. Так, я вимкнув зараз. Бачите, вимкнув навантаження, був скачок, е, стрибок е, напруги був або ще щось таке, тобто якийсь перехідний процес, і інвертор перейшов на акумулятор. Ще раз показую, я дав навантаження. По генчику ви чуєте, як він реагує.
Знімаю навантаження. О, нормально, бачите. Тобто по-різному буває. Ще дав навантаження. Давайте збільшимо навантаження. Давайте, зараз у нас тут є ще навантаження одне. О, дав іще більше. три і шість кіловата. А тепер, а тепер буду відключати. Опа, виключив. Включив. Ви ж бачите, як частота просідає? Там он в кутку з лівої сторони вверху частота. Так. Це так з навантаженням. Тепер, як на дисплеї буде показуватись? На дисплеї буде показуватись отакий генчик з його потужністю, яку з нього відбираємо, з частотою. Е, в принципі, навіть і не бреше. п'ятдесят три тринадцять, п'ятдесят три п'ятдесят сорок чотири воно плаває. Тобто плюс-мінус там десь там нуль три герца, нуль чотири трошки різниця є. Так, тепер я буду зроблю зарядку. Показати, як він же з зарядкою буде робити. Так, сюди. Е, дозволити зарядку треба. Е, дозволяємо зарядочку. Окей. Так, і з генератора. Ось генератор ставимо теж тут п'ятдесят ампер хай буде. Чи поставити сто? Давайте поставимо сто. Так. І дивимося. О, я зараз візьму мультиметр, поставлю, щоб бачити, що зарядка пішла. Так, друзі, зарядочка пішла. шістдесят ампер вливаємо в акумулятор. Е, переключусь на форму синусу, бачите. Так, зарядка у нас пішла з генератора. Заряджає. Це споживання з генератора. І тепер я дам навантаження. От п'ятдесят ампер росте зарядка. шістдесят ампер. І тепер я дам навантаження. Так. Маємо п'ять кіловат з генератора. один і сім в навантаження. Зарядка п'ятдесят сім ампер. Ще додаю навантаження. І дивіться таку фішку. У нас до шести кіловат доходить по генератору і зменшується. При цьому у нас зарядка зменшилася. Чому це відбувається? Тому що я поставив обмеження максимальна потужність генератора.
Бачите? Зараз я тут поставлю сім кіловат. І подивимося, що буде. Так, і він дозволив брати з нього більше. Росте у нас росте струм плавно, не накидує він різко. Плавно росте струм. А і генчику вже важко. Але частота п'ятдесят один. Частоту тримає, тому він ще може. Е, ну, вже ж гулять так гулять, зараз ще навантаження дам. Так, друзі, другий заход по навантаженню. Грузанемо його, ставлю тут максимум скільки можна. сім триста сімдесят. сім триста сімдесят. Так. Є. Е, це працює, тут працює. І ще фенчик, отакий фенчик. Ну, це вже полка має бути. Так, а ну-ка. Ну, от дивіться. Навантаження п'ять кіловат. Так, з інвертора. тридцять два ампери зарядки і сім кіловат беремо з генератора. Ну, отакий вам експеримент. Тобто це все робиться, тільки єдиний момент, що я хочу вам сказати. Виключив я навантаження, зараз я заглушу, заглушу генчика. Глушу генчика. До речі, про генчика, бачите, який у нас генчик? Оце класний апарат. Шикарно. Він добре відпрацював нам. Так, значить, що я хочу сказати. Ех. А що я хочу сказати? Значить, по роботі з генератором. Якщо ви берете маленький генератор кіловати на три, то у вас можуть бути проблеми з цими е, моментами, тому що йому, ви ж бачите, він накидує спочатку потужність більше, ну скільки є, а потім потихеньку зменшує, е, зменшує зарядку. Е, або буде додавати з акумулятора. Не, надлишок чого буде не вистачати. Тому, тому з трьох кіловатами дуже важковато. п'ять кіловат плюс вже нормально все працює, всі системи нормально працюють. По формі синуса теж. Диві, якщо генератор старенький і вже в нього щітки подюзані, вже воно де там іскри, то теж будуть проблеми. Так, і по налаштуванням буде окреме відео, як зробити так, щоб генератор заводився автоматично. Це от тут ці пункти, і оцей пункт має значення. Я пізніше все це буду розказати вже в іншому відео. На тому дякую.